Зараз настав такий період, що починають наливатися наші. Щось ззаді мужику не нравиться. Стою, зараз розкажу. Дивіться. Став просто поперек, не було як виїхати людині. Ну нічого, добре, що я вметив. Дивіться, яка виходить ситуація, що зараз такий настав період, що зараз починають наливатися наші фрукти. В тому числі яблуні, груші, нектарин, персик, лохина. І що зробити для того, щоб це все було. О, ще хтось прийшов. Та що ж ти не дадуть зняти відео? Секундочку. І що я маю зараз зробити в такий період, щоб воно було смачне, було крупні, наші фрукти були, мало гарний колір, було солодке. Враховуючи, що я цей весь період їх захищав від різних хвороб, жучків, комах, то зараз я тільки буду давати вітаміни для правильного розвитку. Тому йду зараз в аграрний магазин, йду, покажу потім, що купив і для чого я це зробив. І опять же повторюся, це для всіх кущів і яблунь фруктових, які зараз мають вже плоди і наливаються, набирають, починають набирати форму. Тому я рекомендую це зробити. Якщо у вас, звичайно, немає ніяких інших хвороб на них, то зробіть так, як я буду зараз це робити. А якщо у вас є хвороби певні ті чи інші, ви можете написати, які ж, яка проблема. Я можу так і відписати і більш детально кожному індивідуально розказати, що ще можна додати, які фунгіциди, чи інсектициди, чи акарициди до цих препаратів, що я зараз буду купляти. Так, дивіться, що виходить. Накупляв дуже багато всього, на перший погляд кажеться, але я вам зараз все поясню і розкладу вам максимально по полочкам. Дивіться, яка виходить ситуація. Мені писали, що я так багато кроплю, чи воно чинка вичинки стоїть, що то будуть за фрукти, яка їхня буде собівартість, якщо так влажувати в них, <clears throat> кропити, і яка екологічно чистий, чи я получу екологічно чистий продукт. Дивіться, це все є добриво. Вони абсолютно не несуть ніяких нітратів, нічого в рослині їх і в ваших плодах не буде. Це перше. Друге, дивіться, що я купив. Ось 4 пакетика купив бурштинової кислоти. Бачите? Бурштинова кислота. Ось, це вона буде захищати від різних стресів, від перепадів температур, холодно, жарко, жарко, холодно, так і далі. Ось можете подивитися і поставити на паузу чи заскріншотити. 4 пакетика на 10 літрів. І сюди ж я взяв ось, опять же, комплексне добриво по листу. Взяв плантатор. Тільки зверніть увагу, що НПК 0,2550 на етапі зав'язування наших плодів я рекомендую, щоб вносити тільки такі без азоту. Тому що азот нам не потрібний. Я зараз розкажу ще за другий плантатор. Секундочку, зачекайте.
Нам потрібно, щоб азоту не було. Для повноцінного розвитку нам потрібен тільки фосфор і калій. Зрозуміли, да? Азот рослина наша получає той азот, який ми вносили на початку весни, тобто ранньою весною. Зрозуміли, да? Азот не потрібний. А ціна, пожалуйста, бурштинова кислота, ціна 6 гривень пакетик, плантатор 15 гривень пакетик. То тепер скажіть, будь ласка, на ці там 20 чи 30 гривнів внести на всю ділянку, це дорого? Я вважаю, що ні. А ось цей плантатор я буду вносити по своїм вічно-зеленим деревам. Тобто хвоя, туї, цвітущі кущі, троянди в тому числі. Ще сюди буду додавати інсектицид. Не так інсектицид, як від кліща буду акарицидом обробляти. І все. Отак от на хвойні, там, де немає у вас плодів, я буду вносити, так само ви можете робити, ось вносити там, де НПК вже 20, 20, 20. Тобто азот, фосфор і калій, і плюс мікроелементи. Цей пакетик іде на он, 25 грам на 10 літрів. Я його буду розводити на 9 літрів. Сюди добавлю ще від кліща і від хвороб. І це я буду обробляти тут 20, 20, 20, повторюся. Це буде вічно зелені, тобто не дерева, не ті, які мають плоди. А ось цим я буду без азоту вносити зараз по плодам. Зрозуміли, да? Надіюсь, було цікаво. Пишіть, коментуйте. Мені теж буде все цікаво.